Вітаю, друзі, вас із гарячого спекотного півдня. Я зараз вишиваю величезну роботу, але в перервах намагаюся заповнювати паузи такими маленькими якимись вишивальними смаколиками, скажімо так. Сьогодні запрошую вас повишивати разом зі мною ось таку серветку із рослинкою нашою українською, яка росте, мабуть, у всіх регіонах країни. Це грицики, на російській мові <laughs> називаються пастуш'я сумка. Це елемент, який в мене є на скатерці, яку я минулого разу вам показувала. Для вишивки його я буду використовувати три моточки ниток. Білий, ось такий 712, він, здається. Так, і 92-й меланж. Отже, починаємо. Закріпила ниточку і починаю вишивати з його цієї голівки. Можна тут вишивати стебловим швом, можна шов назад голку, як вам зручно. Я взяла меланжеву ниточку, відрізала таким чином, щоб в мене була темна частина з одного кінця, і голівку починаю вишивати темним кінчиком ниточки, щоб вона в мене була виразна така і помітна. І плюс була контрастна порівняно з оцією частиною, яка буде вишиватися білою ниточкою. Далі вишиваємо стебло, стебло стебловим швом.
Ну і по ходу можна вишивати оці гілочки при бажанні. Але я, мабуть, їх вишивати поки що не буду, бо я хочу їх вишити трошки світлішою ниточкою, світлішою частиною ниточки. Так, там вузлик, мабуть, зав'язався. Тому я поки що вишиваю просто стебло. У нас зараз дуже спекотно, світла немає, електрики, я маю на увазі, немає. Дуже спекотно. Але працюємо. Так, хвостик закінчується. Стебло вишите. Я його тут на кінці трошки подовжу. Не подовжу, а товстіше трохи зроблю. І переходжу на оці відгалудження. Так, і пора закріпляти ниточку, бо вже коротенька стала. Відрізаємо. Знову я закріпила ниточку вже і продовжуємо вишивати. Це сердечко, цей елемент я вишию гладдю. Бачите, як цікаво, нитка починає змінювати колір за рахунок фарбування такого секційного. І дуже цікаво виходить. Тепер мені потрібно по вивороту перейти сюди і вийти ось тут, щоб вишити оцей елемент наступний. Цей елемент я теж вишиваю двосторонньою гладдю. Стібочки вкладаю один біля одного рівненько, гарненько.
Ниточку час від часу розкручувати треба, щоб стібки гарно лягали, рівнесенькі і гладесенькі. Так є. Знову перевертаємо на виворіт, переходимо сюди, піднімаємося сюди і вишиваємо наступний елемент. Зверніть увагу, як цікаво виходить забарвлення цієї рослинки за рахунок меланжевої ниточки. Ну, якщо сказати точніше, то це не меланжева ниточка, а нитка секційного фарбування, але якось так її чомусь всі називають меланжевою. Мабуть, за ефект, який ми бачимо, коли вишиваємо вже цією ниткою. Так, перевертаємо на виворіт і знову переходимо на наступний елемент. Далі, оцей елемент можна вишити не гладдю, а технікою, яка називається петля з прикріпом. Ми робимо отак петелечку. Раз. І стібочок всередині. І ще одну петелечку. І знову опускаємося сюди і переходимо на наступний елемент. Тут в мене будуть вишиватися і французькі вузлики на цьому елементові. Закріплюємо ниточку.
Закріпочка повинна бути десь біля 1 см довжиною, потім відрізаємо. Так, я закріпила ниточку і перейшла на цю гілочку, якщо її так можна назвати. І роблю тут петелечку і поряд ще одну петелечку. Манюсіньку-манюсіньку. Прикріплюю, перевертаю на виворіт і знову переходжу на іншу гілочку, на інший елемент. І тут роблю дві петельки з прикріпом і закріпляю нитку. Закріплюю маленькими стібочками, щоб вони не повилазили під час прання, чи прасування, чи під час експлуатації серветки. <laughs> Теж відстань десь приблизно 1 см. Закріпочка має бути. Відрізаємо. Тепер будемо вишивати саму голівку. Так, далі по ходу я змінюю ниточку 712 на 762, тому що я не подумала, що в мене ця 712 нитка зільється з тканиною. А в мене тканина такого бежевого відтіночку, тому беру 762. Вона така ніжно-ніжно-блакитна, така перлинно-блакитна. І зараз вишиваю, не знаю, як цей шов називається, але я на нього кажу букольки. Не знаю, як він називається. Використовую голку товсту, якою зшиваю в'язані деталі, в'язані речі. Так, зараз детально покажу, як я роблю ці букольки. Це щось схоже на турецький шов, але це не турецький шов.
Значить, мені потрібно вишити оцю частинку. Отут в мене будуть вузлики французькі, оця шапочка верхня, а тут в мене будуть ці букольки. Як я вишиваю? Я кладу цю голочку товстеньку. Так, зараз пяльця закріплю, щоб вони в мене не крутилися. Ой, вже темніє, погано видно стає. Так, я кладу голочку нашу і навкруг неї роблю стібки. Такою технікою можна вишивати, наприклад, ви овечку вишиваєте, її шубку можна вишивати такою технікою. От ви букольки ці пришили, і тепер витягаємо голочку. Три штуки я роблю таких стібки на голку і протягую вниз, ніби закріплюю їх. Стібок під букольками, ніби закріплюю їх. Так, далі. Тут головне, головна умова, щоб ці букольки були якби одної довжини, всі три рівненькі такі були. І далі ми голочку витягуємо на лицьову сторону і протягуємо під цими стібочками. Так, мені не дуже тут зручно вам показувати. Вибачте за те, що пяльця стрибають трохи. Вони на станку закріплені, і це все йде не дуже так стабільно все. Ось ще одні букольки є. І далі наступні. Їх можна під різними кутами робити. Ось ці зробимо ось так. Так, витягую голочку і протягую під цими букольками. Можна голку взяти товщу. Я маю на увазі оцю голку. Можна більшу кількість робити на ній цих букольок, стібочків. Але я в даному випадку роблю по 3 штучки. Ось такі букольки вийшли. Я вже закріпила ниточку на французькі вузлики. Далі буду вишивати французькі вузлики.
білою ниточкою. Я їх роблю і ще пристібаю додатково маленьким стібочком, для того, щоб вони в мене не були рухомі, а сиділи кожен на своєму місці. Так, оп. Ще й вузлик зав'язався. І тепер вузликами заповнюю цю всю площу. Не обов'язково їх робити всі однакові. Можна один більший, один менший робити. Так гарно буде виглядати в цілому, коли різної величини вузлики. Закінчила я вже оцю шапочку вузликами, перейшла по вивороту до цієї гілочки, і тут буду робити пару манюсіньких вузликів. Далі мені потрібно ось тут зараз опуститися, перейти сюди і зробити тут ще пару вузликів. Так, вийшла я ось сюди, трохи подовжила нитку, бо та була вже дуже коротка. І робимо вузлики на цьому елементі.
Так, є. На вивороті закріплюємо ниточку. Так, отже, наш грицик готовий. Зараз зніму з п'ялиць і покажу, як він буде виглядати вже на серветці вишитий. Так, ось так в цілому виглядає серветка. І ось так наш грицик. Отож, моя рослинка готова. Вибачте, що не можу попрасувати, показати, як це виглядатиме попрасовано. Електрики нема. Ну, то нічого. Напишіть, будь ласка, звідки ви мене дивитесь, з якої країни, з України чи з якоїсь іншої країни. Мені дуже цікаво. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось. Це дуже допомагає мені просуватися на Ютубі.
Робіть своє життя кращим, не втомлюйтеся прикрашати свій дім, свою оселю за допомогою ось таких невеличких дрібничок, які створюють радість і затишок в домі.
Дякую вам, що провели час зі мною. Якщо вам це відео було корисно, поставте лайк, підпишіться. І до зустрічі наступного тижня. До побачення!